Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Настрій був, як кажуть, розірву на собі рубаху, але я відіб'ю ворога.
В глазах горіло все, іменно ці перші дні, там, я не знаю, ну це дуже сміливі, як би то люди. Я говорю, ті, хто не бачив, наприклад, війну і що воно відбувається, і ти розумієш, що а чим ти його будеш рвати? Немає з чим. Не маєш ні озброєння, ні боєприпасів, нічого немає.
Можливо, це не було організовано там на вищих щаблях, але на звичайному рівні людей, то всі робили хто що міг. Зрозуміло, що це не мало якоїсь перспективи через те, що і по кількості боєприпасів, і по кількості зброї і людей чисельно ми були в меншості. Тому, відповідно, це була більше, можна сказати, символічний спротив, ніж який міг призвести до якоїсь реальної затримки ворога в самому місті.
24 лютого 2022 року Євген на позивний депутат вступив до лав місцевої територіальної оборони.
Це місце насправді є знаковим для мене особисто і для всієї нашої бригади, тому що звідси починався наш бойовий шлях у 22-му році. Тут, коли ми записалися добровольцями в військкоматі, вперше ми отримали свою зброю і вперше відправилися в сторону Антонівського моста, щоб зустріти ворога, який наступав на нашу рідну землю. Люди почували себе досить натхненно, хаосу як такого взагалі не було. В принципі, все було плюс-мінус налагоджено, відбувалася чітка видача зброї, намагалися зорганізуватися в групи, так би мовити, на той момент це відділення, взвода, роти, щоб можна було більш-менш якось комунікувати між собою. В цьому приміщенні, в цих класах ми намагалися перебути ту ніч з 24 на 25 лютого. Надзвичайно була холодна ніч, це приміщення вже було закинуте, відповідно, тут ні вікон, ні дверей, нічого не було. Було надзвичайно холодно, <laughs> хотілося їсти, але адреналін переборював все, що можна було уявити собі. Тут перебували один день, потім було постійне переміщення, так як майже 25 лютого, коли пройшли Антонівський міст, сам Херсон практично був в оточенні. І вже в самому Херсоні продовжувала формуватися територіальна оборона. Я думаю, це і спричинило такий ажіотаж з боку росіян через те, що в них, можна сказати, в тилу, тому що на той час їхні війська вже були практично на околицях Миколаєва, в тилу формувався анклав українського спротиву.
Військовослужбовець Микола на позивний «Острий» каже, 24 лютого армія РФ не зайшла до Херсона. Тривали бої на Антонівському мосту.
Десь около 12 години ми помітили В напрямку Херсона близько 35 одиниць гелікоптерів, які пересувалися в напрямку Антоновського моста. Коли вони пересікли вже непосередньо Херсон, було видно, як деякі гелікоптери сідали. Я так розумію, не то, що розумію, я розумів, що вони робили висадку десанта. От, з прикриттям К-52, які одразу відпрацьовували, тому що були дуже гучні постріли.
Там відбувалися бої, багато з тих людей, які знаходились там, які брали активну участь, загинули, хтось був поранений. Безпосередньо наша група, яка відправилась туди, ми не були прямо на Антонівському мосту. Наші автобуси зупинилися в посадках. І тут відбувається така ситуація, ми зайняли певні позиції, чекаємо, і починає рухатись колони техніки по дорозі з однієї сторони і по полю з іншої сторони нашої посадки. Зупиняється бетер напроти нас, такий башню на нас повертає. Ну, ми думали, що тут нам вже і гайка. Насправді це відходили наші дружні сили. Я не пам'ятаю, яка вже це була бригада. І нам поступила команда разом з ними відправлятися назад на місце, де формувалися наші підрозділи. Коли поступила команда вже 1 березня вийти і зайняти певні рубежі, ми виконали цю команду, наскільки це було можливо на той період часу. На цьому місці безпосередньо 1 березня ми зустрічали ворога, який заходив в Херсон. Ми отримали команду намагатись затримати ворога в районі площі Перемоги. Ворог ішов зі сторони Чорнобаївки. Тут відбувалися перші перестрілки конкретно нашої групи. Одного з наших побратимів було легко поранено. Коли ми зрозуміли, що ворог чисельно нас набагато переважає, ми змушені були відходити вглиб міста. І наступні зустрічі були вже в районі Ушакова, але це вже відступальні дії, можна сказати.
1 березня бої у місті тривали на кількох локаціях, розповідає Євген. Одна із них – Бузковий парк.
Це вже постріл був з БМП-2. Це вже коли сам розпочався бій. Саме перший постріл був по військовослужбовцю, який знаходився на верхушці цієї незадобудови, і він вів спостереженням за дорогою і всім, що переміщалося попереду себе. Він спригнув, я одразу зрозумів, що починається велика біда. В принципі, ми і так вже чули, що техніка рухається, тому що були звуки роботи траків, тобі ж БМП або більш чогось тяжелого. В цей час я встиг зайти за укриття, за Плити, за те недостроєне здання. Десь через хвилини дві до нас, той групи, яка була там, підповз військовослужбовець за контрактом Грицик, я точно пам'ятаю прізвище, він уже був з пораненням. У нього було поранення в області черева справа. Він підповз, каже, я поранений, там іще є побратим, він також поранений, більш за все йому прилетів вистріл з РПГ. Я призначив двох військовослужбовців, які намагалися дійти до цієї стелі, але вони вже не змогли цього зробити, тому що був шквальний вогонь, і це вже було безсмислено. Тому що укриття для перейти, щоб дорогу, ніякого не було. Ті люди, дивіться, я вам хочу сказати так, коли розпочався вже бій, там, в принципі, вже було зрозуміло, що в живих там дуже вже мало людей залишилося.
Микола розповідає, бій у Бузковому парку тривав не більше 40 хвилин. Потім було прийнято рішення відступати. У той же час в районі Білозерської площі двогодинну оборону тримала інша група військових. Серед них був Сергій на позивний «Херсон».
З правого флангу був козак Константин Миколаївич зі своїми побратимами, позивний «Дід». Це з правого флангу він зайняв, і безпосередньо він і його побратими перші відкрили вогонь по ворогу. Було знищено два військовослужбовця Російської Федерації і одного вони санітарів. Потім ворог закидав, щоб забрати своїх, почав димовими шашками закидувати. Потім, я помню, кричать вистріл РПГ. Там бігборд такий великий був, він попав в бігборд, і козак оглушило на праве, по-моєму, вухо. І почався бій. Були люди наші і на правому фланзі, і на лівому, і по центрі, в центрі самого Херсонського обласного ліцею. Кожен, де міг, укриття шукав сам собі. Ви розумієте, коли шквальний вогонь йде з крупнокаліберного кулемету, ти голову підняти не можеш. І це вийшло отак же ж, я ж кажу, в парку Бузковому. Там дерева розлітались просто. Якби тут парк був, мабуть, те ж саме було. У нас патрони, гранати були. Все, я ж кажу, я телефонував, ну, сказали, БК не буде. Правда, на четвертий раз, коли я вже зателефонував, що я відвожу хлопців, то мені відповіли, зараз ми вам підвеземо БК. Але я відповів, немає сенсу. Коли почали хлопці відстрілюватися, почали давати бій їм, вони почали приймати тактику обходу нас в тил.
В цьому бої, який має дві локації, тобто Херсонський обласний ліцей і парк Бузковий, загинуло наших героїв, наших побратимів, 19 військовослужбовців.
Звичайно, коли навіть вже місто було захоплено ворогом 1 березня, вони повністю захопили адмінбудівлі, ну вони вже зайшли цілковито в місто і вже ходили їхні патрулі. Тим не менш, люди залишалися, зброя залишалася, кожна група намагалася зробити власні схорони, і всі чекали відповідного моменту, коли можна буде зсередини підірвати, коли наші будуть наступати зі сторони Миколаєва, а ми зможемо зсередини почати свій бій. На жаль, цей процес затягнувся на місяці, і такої обстановки вже не склалося, як хотілося в перші дні повномасштабного вторгнення. Але певна сторінка боротьби українського Херсона за свою свободу залишається.